Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький на Бедварсі. І сьогодні ми будемо грати у Бедварс. Так. Я маю одну тактику дуже чудову, як зламати дуже швидко ліжко якійсь там людини. Так, наш тільки що впав в безодню, наше ліжко не захищено, погано, ще поганішого я не бачив в своєму житті. І ну, що ще зробиш? Така в мене команда. Хто-небудь. Хтось буде захищати ліжко, та воно все підбирає. Хтось буде наше ліжко захищати. Та ну не цим же, будь ласка, можна чомусь іншому його захищити. Я не розумію, 6 плюс 6, це ж буде 12, а не 11. Ну і математика на Бедварсі рахується. Ну і математика в них. Так, давайте ми закупимося ТНТ. Так, друзі, тактика це називається ТНТ. Чому? Тому що ТНТ, воно мені допомагає зламати любі блоки, які тільки можуть бути. А ну пішов ти! Вау, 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 вау! У мене одне сердечко залишилося, треба тікати звідси. Я його вбив, все достатньо мені цього вже. Похвалити себе. А то в мене одне життя після нього було. Як це взагалі можливо? Покупаємо собі кайло та і ножниці. О, червоних вже ліквідирували. Нам ліжко жовті питалися зламати, але ми його захищили. Так, я свої два золота сюди в скриньку покладу, щоб воно мені не заважало. І йду ламати ліжко жовтим. Глянь, що в мене є ТНТ, ТНТ. Що, магішн? Ти що хочеш, щоб я тобі зуби переламав? Поламав. Та вона що хоче зробити? Ну чому? Ну як це? Ой-ой-ой, як мені це вже набридло. Давайте свої єдині два золота зі скрині візьмемо, господи, вже. Пробач, але що ще мені можна робити? А, я вже їх купив. Ай.
А, вони в мене, до речі, були. Що я за людина? Так, ну, меч мені потрібно купити. Я його хочу купити кам'яним, щоб можна було нормально битися. Ще одне золото, і ми переможемо. Я не розумію, де моє золото? О, вже дякую. А ви знаєте, що до нас є, я там бачив людину, яка будується. Ви цього не замітили, чи ви навіть це і не замічали ніколи? Господи, тут можна було в безодню впасти. Ой-ой-ой, я впав. Ні, я не в пасті. Фу. А, жовтим вже зламали ліжко. Ну, молодець, молодець. Похвалити можна. Ой, господи, як я не падаю. А ти що на мене ди... Ти що? Ти що? У, це дуже добре, що сигналізація спрацювала. Тривога, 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 повітряна тривога, тривога. Нам теж ліжко зламали. Круто! Ми без ліжка залишилися проти синьої команди. Ну, все, ми програли. Так, ми програли. А що мені ще можна сказати? Ну як ми не програли питання? Зараз мені треба нормальний меч купити, я вам хочу показати одну реч. Давайте! Мені один смарагд тільки на цю реч потрібен. Будь ласка, смарагд, смарагд. Оу. А що він робив? Він нашу хотів вбити? О, ні, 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 це дуже погано. Нас дуже мало залишилося, тільки три людини, а жовтих два, червоний знищений, а стільки сині залишилося. Що ж це таке? Так, давайте без паніки. Щось придумаємо, вигадаємо. Щось вигадаємо, щоб не плакати. Все, будь ласка, дякую за блоки, за вашу щедрість. Є така пісенька «Щедрик, щедрик, щедричка». Ти що зробив? Ти зовсім вже з глузду, бля, з'їхав. Ти чого це? Того, щоб я тебе побив мечем. Ти чого мене фербол кидаєш? Ти що, хочеш, щоб я тобі це кинув? І ТНТ поставив. Він вже з глузду з'їхав, і тільки ми два залишилися з цим пацаном ненормальним.
Та ти що зробив? Друзі, що він мені зробив? Він мене підтолкнув. Що це таке? Зовсім не розумію. Чому проти мене дуже багато людей? Ой, якраз на блок став. Так тобі й потрібно, щоб тебе вбили вже. Я не хочу, щоб ти вижив вже. Синя команда перемогла. Ні, ну мені. Ні, ну так йому і потрібно. Чому він кинув фербол і мене вбив? Я цього не розумію. О, вони там що, влюбляються чи що? А, в них син появився. Ладно, жартую, я жартую. Ні, ну я його вб'ю, якщо я його побачу на цій мапі. О, вона дуже складна, тому що тут ходити дуже складно буде. Але я цього парня вб'ю за те, що він кинув на мене ферболи, і я помер за нього. Зі своїм ферб... Він проти нас зовсім. Ну, хехехоньки йому, що мені ще можна сказати? Він в моїй команді, підождіть. Підождіть, підождіть, він що, у мене? Ні, він. Ні, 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 це не цей, це не цей. Він не в моїй команді. Фух, я вже вгадав. Зараз я кину я ферболчик, так я його і вб'ю. А це що стоїть? Фабі Бо 4. Я не розумію. Фабі Бдо 4. Я не розумію, що він там написав собі дуже дурацьке ім'я для мене. Тому що його не можна зрозуміти навіть. Так, покупаємо це і забираємо багато ресурсів. Всі ресурси мої, зрозуміли? Ого, там вже війна, а ми навіть своє ліжко не захищаємо. Ні, ну добре, а що мені ще робити? У мене вже все є, щоб захищатися. Так, це ми також сюди покладемо. І буде. Та ви чого це, господи, мені все потрібно робити. Все мені потрібно. Зелену вже ліквідирували. Чому мені все потрібно робити? Я цього не розумію. Чому ми наше ліжко не захищаємо, якщо на нас вже йдуть? Хай, да, давайте хоча б максимальний захист поставимо. Бо на нас вже йдуть. Давай, ти чого це такий, як черепаха якась? Працюєш ти? Та ти куди блок поставив? Ну, добре, що мені ще робити? А, в мене ще ці є. Ножниці. Ти що хочеш, щоб я так ліжко захищав по-дурацькому? Та він що робить? Що це за захист? Це можна опозоритися.
Ага, і ну все, ось так от можна вже захистити його. Ой-ой-ой, там ще й червоні. Ну, давайте червоним зламаємо ліжко, чого ми боїмося їх. Зараз як я прийду, ферболчик із динамитом кину. Ой-ой-ой, капець їм який буде. Все, пішли геть звідси, це мої алмази, ліжко нам зруйновано. Ну, так. Я не вважав, що все так буде дуже сильно. А хто до нас побудувався? А, жовті. Ну, я так і знав, тому що вони на нас шли. Ну, все, нам капець. Червоні і жовті повинні розпочати війну. Я так хочу зробити, щоб вони війну розпочали. Тому що так нам буде дуже легко зламати жовтій команді ліжко і червоним. Це ж ідея, в мене ж динамит якраз. Давайте ми не будемо фаербол покупати, а цю тикву я якось, я не знаю, що це навіть. Так, у мене тут навіть це було. Так, сім все. Можна собі вже і нормальний меч купити. Так, а чому мене, ну, вони не разом? Так, я так і казав, жовті хотять червоній команді зламати. Ти чого, зовсім вже з глузду з'їхав? Ти чого на нас нападаєш? А то я можу сніговика поставити, щоб ти знав. А, мені золоте яблуко потрібно. То, а, їх два зали. Ой-ой. Я програв. І чому я так кажу? Тому що ви самі побачите. Червона команда вже ліквідована. Як я їм ліжко то зламаю? Одне питання в мене є до вас. Ей-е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 й. Ти чого це? Ти мене не зможеш знищити. А ти чого це, господи? Захищай мене.
Ні. А як я помер? Я не розумію, друзі. Як я помер? Я хотів ТНТ десь підірвати на якомусь ліжці. Так, давайте ми зараз пограємо на іншій мапі, там, де я вже точно 100 на 100 зможу зламати ліжко ТНТ. І це називається мапа. Так, там, де дві команди. Я там зможу ламати ліжко. А це моя найгірша мапа. Ну, попитаємося їм ліжко зламати. Так, друзі, тому що це моя остання партія і мапа, яку я зараз буду вже грати. Я не жодну не виграв, тому що моя команда завжди, як я вам хочу сказати, нерозумні. Я розумніша, ніж вони, я вам це кажу. Я червона, мені це подобається. Так, я не розумію, чому в мене не написано синя, а синій і червона. Синій, червоний, не розумію. Чому ж немає сенсу? Синій — це людина, яка з синьої команди. А червона — це команда, це назва. Я нічого не розумію. Наш вже пішов побудуватися. Ну, давайте ми зараз залишимо ТНТ і підемо. Ну, ресурси. А, він вверх будується. А що він там забув у собі? Ну, добре, а ні, там сині вже будуються наверх. Їх там три людини навіть. А, ми вже всі разом йдемо. Що? Я ж повинен був вижити. В мене було достатньо сердець, щоб впасти і погибнути. Як це взагалі? Будь ласка, хто-небудь захищайте наше ліжко. Ні-ні-ні, його зламають. Забудовувай його. Господи, господи, давай, давай. Та фу, фу. Все, все. І за наших. Фу, я дуже сильно на. Я навіть не знаю, як це можна описати словами. Будемо чекати ще ТНТ. Та що ж це таке? Що їм від нас потрібно? Ліжко можете через 100 літ зламати. Я хотів сказати століття. Та ти бачиш, що там у нас коїться. От іди. Запитай в них, чому ви на нас нападаєте. О, вже три ферболчика. Та ти мені.
Я собі тут закупляюся, дивлюся собі, о, я вже можу інший ТНТ купити. Я не розумію, чому я не покупаю меч, тому що він мені не цікавий. Мечем можна й дерев'яним вбити алмазника, але все ж таки я хочу. Піщу! Оце я так розчистив дорогу нашу. Ну, я не буду забувати, що у нас тільки три людини, а їх там чотири. Дай мені, будь ласка. Ой, дякую. За що? Зовсім. Та ви чого це на нас? Пів-пів. Ай, я тут не можу це зламати. Пів-пів, пам-пам-пам, пів-пів, пам. Ми програли. Ну, вам не сильно сподобалось, я вважаю. Тоді можете і не ставити лайки, тому що це було не цікаво. Бувайте.